Хвилина тоді, будь ласка, від "Слуги народу". І голосуємо.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ. Колеги, я вкотре прошу, розглядаючи цей законопроект щодо кошторису Верховної Ради, комунікувати з нашими виборцями, щоб ми в залі Верховної Ради представляли саме позицію наших виборців. У мене є стійке враження, що, на жаль, багато народних депутатів відірвані від думки, від позиції тих, які уповноважили нас тут працювати у Верховній Раді. Не можна під час війни приймати бюджет, коли особливі отримують величезні зарплати, аморально високі в воєнний час, сотні тисяч, мільйони і більше. Це неприпустимо. І треба зробити так, щоб ми прийняли якісь зміни, які дозволять народним депутатам працювати офіційно у військових підрозділах. Чути військових важливо у воєнний час, дуже важливо. Тому прошу і такі ініціативи пропрацювати і підтримати у Верховній Раді. Дякую.